Один раз зустрівшись по-справжньому, людина вже не може розлучитися. Ось таке особливе свято сьогодні ми згадуємо разом із Церквою Христовою. Свято, яке носить назву Стрітення. Це слов'янське слово, яке буквально українською мовою зараз перекладається як свято зустрічі. Зустріч – ось особлива подія, яку кожна людина в той чи інший момент переживає. Зустріч – це коли ти виходиш за межі себе і зустрічаєш того, хто є поза тобою. Зустрічі бувають різні. Є зустрічі, які дарують нам радість, є зустрічі, які дарують нам сум. Але загалом, як сказав один із святих отців, усе наше життя складається із зустрічей. І є особливі зустрічі, які надзвичайно міняють наше життя, після яких людина стає абсолютно іншою, після яких людина може змінити кардинально своє життя. І Євангеліє сьогодні нам розповідає про одну особливу зустріч старця і маленької дитини. Зустріч людини і Бога. Зустріч того, хто шукає істинний сенс життя, і того, хто цей сенс дає людині. Старець Симеон, як сказано, був поважною людиною і чекав милості Божої для Ізраїля. Він чекав Спасителя світу. Дуже часто і кожен з нас щось дуже важливе чекає у своєму житті. І ми в цих пошуках іноді ставимо перед собою якусь ціль. Коли ціль поставлена, ми можемо багато сил докладати для того, щоб змогти дойти до цієї цілі. І в ті моменти, коли ціль досягнена, як часто буває, що ми все одно не відчуваємо радості. Здавалося б, досягнув те, чого хотів. Колись один чоловік, який мав багатство, мав хорошу роботу, мав добре життя, сказав так: я встаю зранку і все одно мені чогось не вистачає. Як часто в нас буває таке відчуття? Встаємо зранку, а чогось не вистачає. І ми починаємо далі боротися, починаємо досягати якихось цілей. Тільки-но закінчується одна ціль, як наступає інша.
Коли людина вже змогла отримати житло, починає думати, а може мені отримати ще більше. Коли людина змогла отримати якусь хорошу роботу, починає думати, а може мені треба отримати ще кращу. І так постійна біганина за тими цілями, які стоять. І є одна проблема такого, здавалося б, хорошого явища, тому що якщо людина не ставить перед собою ніякої цілі, така людина нічого не варта, вона перестає бути людиною. Але іноді та біганина за тою чи іншою ціллю призводить до того, що людина забуває про те, щоб задуматися, а який сенс мого життя. І ось тут з'являється ще одне важливе слово, за яке ми забуваємо. Так, ціль важлива, але ще важливіше знайти сенс свого життя. Якщо ти не бачиш сенсу, то заспокоїтись ти ніколи не зможеш. І старий Симеон своїм життям показує, він мав різні цілі, бо він був старозавітнім праведником, він молився, він виконував заповіді, але спокою так і не міг отримати. Тому що ті цілі, яких він досягав, не давали йому найголовнішого. Він не міг зрозуміти сенс усього життєвого шляху людини. І ось коли він зустрічається із Богом, коли він зустрічає того, хто цей сенс може йому дарувати, він промовляє гімн істинної зустрічі, який вже багато сотень років є частиною вечірньої молитви кожного християнина. Цей гімн звучить так: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував для всіх людей, світло на откровення народам і народу Твого Ізраїля». І ось оце світло, яке прийшло у життя Симеона, воно сповнює радості усе його життя. Він тепер каже: нині відпускаєш раба Твого, владику, нині мені і померти не страшно, тому що я побачив Бога. І свято Стрітення Христового закликає кожного із нас шукати не тільки ціль, а шукати сенс. І це свято показує, що справжній сенс ми можемо знайти тільки в Господі. Якщо ми будемо до Господа взивати, якщо ми будемо із Господом перебувати. І справді, коли ця зустріч по-справжньому в нас відбудеться, тоді вже ніщо не зможе від нас забрати Бога.
Один із святих отців сказав так: ми створені для того, щоб любити. Але, на жаль, на нашій землі любов передбачає страждання. І ось Симеон, коли провіщає велику радість з приходом Ісуса Христа, в той же час каже до тієї, хто по-особливому зустріла Христа, тієї, яка дійсно бачила в Ісусі Христі не тільки свого Спасителя, а й свою дитину. Тому що, мені здається, кожен із нас, хто коли-небудь тримав на руках своє маленьке дитя, знає, що така зустріч завжди є незгладимою, вона завжди з нами є. Коли на руках тримаєш дитину свою, ти готовий все віддати для того, щоб дитина твоя була щасливою. Але в той же час, тільки-но відбулася найбільша радість зустрічі із своїм дитям, твоє життя назавжди зміниться. Тому що ти вже ніколи не будеш мати того спокою, який міг бути в тебе до того. Ти будеш завжди переживати, щоб дитина була здорова, щоб дитина росла в радості, щоб вона не знала війни, щоб вона врешті-решт не була знедолена і ображена цим життям. Тому любов, вона завжди передбачає страждання. Серце вже твоє буде завжди боліти. І тому Симеон каже до Богородиці, що серце твоє пройме меч. Будь-яка зустріч справжня, вона в той же час передбачає і відповідальність за ті стосунки, які ми будемо вибудовувати і з Богом, і з тими, кого ми по-справжньому любимо. Це буде передбачати те, що серце наше не один раз проймає меч. І зараз важкий час для великої кількості матерів, матерів, які колись тримали на руках своїх маленьких діточок. А зараз не одна матір ту саму дитину на руках тримає, але вже померлу через те, що вона життя своє віддала за батьківщину. І ось в цей момент, момент особливого свята, свята зустрічі, Бог каже нам: знайте, життя варто прожити для того, щоб по-справжньому пережити зустріч з тими, кого любиш. Але в той же час не забуваємо про те, що справжня зустріч дорого коштує. Коштує нашого життя, коштує наших сліз, коштує наших молитов, нашої вірності і відданості Богу. Тому нехай Господь кожному із нас дарує дійсно оті сили розуміти, що коли ми беремо на руки беззахисне дитя, а це може бути наша дитина, а це може бути наша батьківщина, а це може бути ближній, який потребує нашої допомоги. І як каже святий Симеон, ось я на руках тримаю маленьку дитину, яка в той же час є Богом, який тримає на руках всю вселенну.
Ми в цей світ прийшли, з однієї сторони, щоб стати співробітниками Бога у захисті тих, хто потребує допомоги. І в той же час Бог каже, ви на руках мене тримаєте, щоб мене захищати. Бо кожен раз, коли ви допомагаєте малому у цьому світі, ви допомагаєте мені. Але не забувайте й про те, що на руках я тримаю вас усіх. Якщо ми будемо пам'ятати про це, то в усіх нас будуть сили жити на цьому світі, як ті, хто дійсно зустріли Христа. Амінь.